Вітаю! Сталася без перебільшення визначна подія. По-перше, Кабмін скасовує довідки В П О для пенсіонерів-переселенців. По-друге, ті, хто став переселенцем до дві тисячі двадцять другого року, зможуть отримувати пенсію в будь-якому банку, не тільки в Ощадбанку, і, можливо, з наступного року взагалі не проходити ідентифікацію максимум раз на рік. Окрім цього, уряд нарешті визначився з правилами ідентифікації для тих, хто проживає за кордоном, ба більше, зміни стосуються не лише пенсій, а й страхових виплат у зв'язку з нещасним випадком на виробництві та професійним захворюванням. Далі розповідаю більш докладно. Доволі тихо була ухвалена постанова Кабінету міністрів від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять. Вона була оприлюднена і набула чинності тільки двадцятого березня. Повний текст постанови ви можете знайти за посиланням в дописі під цим відео. Нею затверджено порядок, що визначає механізм виплати пенсій та страхових виплат для трьох категорій осіб. Перше – особи, які тимчасово проживають за межами України. Друге – особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І третє – особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території. В першому випадку йдеться про громадян, які перебувають за межами України не менше ніж сто вісімдесят три дні протягом календарного року або отримали статус тимчасового захисту чи статус біженця та не оформляли документів для постійного проживання за кордоном. Увага! Дія цього порядку не поширюється на громадян України, яким пенсія або страхові виплати виплачуються на умовах міжнародних договорів у сфері пенсійного забезпечення з іншими країнами. Перше, що впадає в очі, новий документ скасовує дискримінаційну постанову Кабінету міністрів від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Саме ця постанова вже понад десять років не давала нормально жити багатьом переселенцям, передбачала постійну ідентифікацію, оформлення пенсії лише через Ощадбанк і тільки за наявності довідки переселенця, від якої, до речі, довгий час не можна було відмовитись взагалі, навіть якщо вже прописався на підконтрольній території. Ну, плюс усілякі верифікації, перевірки тощо. Але повністю ця постанова припинить свою дію тільки з двадцять шостого року, поки вона частково, але все ж таки діятиме.
В цілому це наче добра новина, але не для всіх. В новій постанові уточнено, що перерахування коштів громадянам, які проживають в Росії, неможливо через обмеження Нацбанку, але фактично це неможливо також і на територіях, що вважаються окупованими. Виплати пенсій, як і раніше, для громадян України здійснюються або через Укрпошту, або е, через банки уповноважені, що працюють на території України. Для отримання пенсії на тимчасово окупованих територіях, точніше для її нарахування, потрібно проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного календарного року. Разом з тим, виплата пенсії припиняється, якщо протягом шести місяців були відсутні видаткові операції та в ці півроку не проводилася фізична ідентифікація особи. Тобто подвійна умова – пройти щорічну ідентифікацію і щоб раз на півроку відбувався а, якийсь рух коштів на картці. А як це зробити на практиці на непідконтрольній території? Ну, питання доволі складне. Є ще й третя важлива умова: тим, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, а також тим, хто виїхав звідти на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від Російської Федерації. Підтверджується сьогодні це суто формально в заяві від людини пенсійному фонду про призначення, поновлення чи продовження виплати пенсії. Тобто треба вказати, що я не отримую там пенсію. Пенсійному фонду вже надано завдання до кінця двадцять п'ятого року перевірити всі пенсійні справи тих, хто проживає на непідконтрольній території або виїхав звідти, перевірять, щоб в усіх справах була залучена відповідна заява. Як це вони робитимуть на практиці, я не знаю, не виключаю, що просто припинять частину виплат, доки люди самі не з'являться. Одержувачам, які тимчасово проживають за межами України, виплата пенсії та страхових виплат тепер здійснюється також за умови проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного календарного року. Нагадаю, що таку норму Верховна Рада ухвалила ще в квітні двадцять четвертого року, але додатковий порядок до такого закону уряд ухвалив тільки зараз. Про бездіяльність уряду в цьому контексті говорив навіть уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, про що я розповідав ось в цьому відео. Ідентифікацію можуть здійснити як в банку, так і в пенсійному фонді. Уповноважені банки щомісяця мають надсилати відповідну інформацію до пенсійного фонду. До фізичної ідентифікації прирівнюється не лише особисте звернення до банку чи пенсійного фонду, а й авторизація в особистому кабінеті на веб-порталі пенсійного фонду за допомогою цифрового підпису Дія ай ді.
Також це ідентифікація за допомогою відеоконференц-зв'язку, проведеного працівником пенсійного фонду. Більш докладно про порядок відеоідентифікації я вже розповідав ось в цьому відео. Ще один спосіб ідентифікації – це посвідчення, що особа є живою. Таким способом можуть скористатися ті, хто тимчасово проживає за кордоном, звернувшись до українських дипломатичних установ. Документ про посвідчення того, що фізична особа є живою, разом з її письмовою заявою про продовження виплат пенсій чи страхових виплат, складений в довільній формі, надсилається рекомендованим листом, поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю до територіального органу пенсійного фонду за місцем перебування на обліку. Також заява про продовження виплат разом зі сканованою копією документа про посвідчення факту, що особа є живою, може бути надіслана через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. Про складнощі, з якими в цьому разі можуть стикнутися пенсіонери за кордоном, я розповідав ось в цьому відео. Якщо ідентифікацію не пройдено вчасно, нарахування пенсії призупиняють до з'ясування обставин. Рух коштів на картці також має бути. Якщо протягом півроку його нема, то банки про це звітують пенсійному фонду і виплату також призупиняють. Раніше на це давали рік, тепер лише півроку і стосується абсолютно всіх пенсіонерів, навіть тих, хто живе в Україні та не має статусу переселенця. Це не нова постанова, це просто нагадування усім. Потім відновити пенсію набагато складніше, ніж продовжити виплату поточно, тому будьте уважними. Додам, що переселенцям, які набули цей статус до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які не пройшли вчасно ідентифікацію, чи у них немає руху коштів на картці, не просто призупиняють виплати, а ще й можуть забрати з карток кошти Ощадбанку вже нараховану раніше пенсію. Ця норма поки що не скасована, вона діє до кінця року, що окремо прописано і в постанові, і передбачено законом про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Про це я доволі детально розповідав ось тут. За новими правилами поновлення виплат здійснюється за рішенням пенсійного фонду після подання відомостей і відповідної заяви через веб-портал чи мобільний додаток пенсійного фонду. Але увага! У разі встановлення особи отримувача працівниками пенсійного фонду в режимі відеоконференц-зв'язку, під час якого пред'являються документи, що посвідчують особу. Тобто відеозв'язок стає обов'язковою додатковою умовою для поновлення виплат, навіть якщо у вас буде ідентифіковано через кваліфікований підпис на веб-порталі. Ну, але, звісно, це не стосується тих випадків, коли людина особисто з'явилася до органів пенсійного фонду. Ну і це стосується також тих, кому припинили виплати до набрання чинності нової постанови, тобто до двадцятого березня двадцять п'ятого року, і вони не могли її поновити. Тепер можна спробувати знову з урахуванням нових вимог. Для тих, хто тимчасово за кордоном і не може поновити виплату пенсії, процедура залишається такою, як і раніше, за умови надсилання в Україну завіреною дипломатичною установою України довідки про факт, що особа є живою. Вона надсилається паперовою поштою або через веб-портал Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. Відновлення виплати здійснюється за минулий час, але не більше ніж за три роки. Але це не стосується осіб, яким держава заборгувала гроші відповідно до постанови Кабміну одинадцять шістдесят п'ять від десятого листопада двадцять першого року. Це порядок виплат пенсій за минулий час для переселенців, які відмовились від довідки В П О. Тут борг як був за минулий час, так і залишається. Виплачується він в особливому порядку, частинами, залежно від наявності грошей в бюджеті. Нова постанова уточнює, що страхові виплати від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання здійснюються тільки на території України. В цьому сенсі поки нічого не змінилося. Тим, хто виїхав, такі виплати припинили, хоча і продовжують виплачувати пенсії. Ну, це нонсенс, коли одна і та сама людина отримувала пенсію і так званий регрес, а виїхала за кордон, виплату пенсії їй відновили, а право на виплату регресу в тому самому пенсійному фонді вона підтвердити не може. Ну, в цій же постанові є певне протиріччя, де в кількох пунктах зазначено, що відновити страхові виплати за кордоном можна, а в іншому пункті написано, що тільки на території України. Втім, є невеличка надія, адже в постанові уточнено, що з цього приводу ще має бути ухвалено додаткове рішення правління пенсійного фонду. Можливо, тоді справедливість буде відновлено і буде ухвалено додатковий порядок.
Резюмую. З одного боку, уряд дещо впорядкував свої норми та привів їх до вимог чинного законодавства і дав певні послаблення для внутрішньо переміщених осіб. Але більшість змін – це все ж таки посилення контролю за виплатою пенсії, можливість відчепити ще низку громадян від державних виплат, зокрема тих, хто не в Україні. Тепер, між іншим, пенсійний фонд легально і регулярно отримуватиме інформацію від прикордонників та міграційної служби та знатиме напевно, що людина виїхала за кордон, і припиняти виплати тим, хто втратив пильність і вчасно не дав про себе знати належним чином. Як завжди, запрошую до дискусій в коментарях, пишіть свої думки та запитання. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!